Нове обладнання та обмундирування поїхало до бійців у зону АТО. Його придбала всеукраїнська організація «Громадська сила» після того, як до Загіда Краснова звернулись матері солдатів. Вони на постійному зв'язку зі своїми синами і як ніхто знають, чого вони потребують на передовій.
Військова форма, каски, берці, бронежилети, ліки, а також різне обладнання та генератор. Все це солдатські матері замовили громадській силі після того, як дізналися, що її лідер Загід Краснов в рамках ініційованої ним всеукраїнської програми «Вони захищають Україну» сприяє забезпеченню бійців АТО усім необхідним. Жінки надали список і в короткий термін отримали все, що було в ньому.
Мы в вашу организацию обратились, ну, буквально 4 дня назад. И это все так оперативно. Мы просто удивились. Я вам хочу сказать, что если бы все вот были на своем месте, то у нас вот эта необъявленная война, она бы уже закончилась.
Син Алли Кравченко записався добровольцем ще декілька місяців тому, але повістку отримав під час третьої хвилі мобілізації. Жінка пишається сином і сильно переживає за всіх хлопців, які воюють у важких умовах.
Я не знаю, как можно выполнить боевые задачи, не имея в своем обеспечении самого необходимого. Спасибо таким людям, как Загид Геннадьевич Краснов, который не на словах, а на деле помогает нам. Огромнейшее ему спасибо, что это действительно не на словах, а мы это видим, мы это чувствуем, мы это знаем.
Солдатські матері взяли девіз своїх синів «Ніхто окрім нас». Тож вони не сидять, склавши руки, а діють. Звертаються до всіх, хто в змозі допомогти.
Мы стараемся по мере возможности стучать в каждый кабинет, каждому человеку неравнодушному. И действительно, есть люди, которые отзываются на помощь, в том числе Загид Краснов, которому мы очень благодарны. И очень бы хотелось, чтобы в дальнейшем также люди все поднимались, независимо кто в каком кабинете сидит.
Лідер організації «Громадська сила» поспілкувався з матерями солдатів і пообіцяв, що допомагатиме до тих пір, поки в цьому буде необхідність.
Сегодня власть не может обеспечить всем необходимым, не может свой долг отдать перед теми солдатами, которые отдают свой долг перед Родиной, не могут их обеспечить всем необходимым. Я думаю, в этом случае ничего другого нету, как этот долг, эту задачу взять на себя тем людям, которые имеют сегодня эти возможности.
Загід Краснов закликає й інших переходити від слів до дії, особливо тих, хто фінансово спроможний надати необхідну допомогу. Він вважає, піклуватись і захищати – це головний принцип, який повинен об'єднати сьогодні державу і суспільство, щоб в Україні настав мир. Катерина Кравченко, Євген Хисний. Новини 11 каналу.